Тисячі врятованих тварин з прифронтових областей знайшли прихисток на Хмельниччині. Там їх лікують, годують і намагаються влаштувати в добрі руки. До ветлікарів та зоозахисників долучаються і небайдужі містяни. Далі історія про 75-річну незрячу пенсіонерку Марію Радчук, яка щодня годує десятки собак та котів і присвячує їм свої вірші.
Я йду кормити тварин бездомних, і вони мене чекають.
Щоранку 75-річна хмельничанка пані Марія вирушає на пустир.
Несу собачкам сухий корм, несу собачкам колбаску, собачу колбаску, теж корм. І несу каркаси, каркаси курячі.
Від народження Марія не бачить. Шлях до чотирилапих долає за допомогою палиці. І собаки радо зустрічають годувальницю, а жінка їх лікує і навіть присвячує їм вірші.
Багірка, Альма і Альянс мені дають великий шанс. Чернуся, Муся мене є, мені здоров'я додає. А рижик, а рижик бігає і скаче, ніяк бабусі не видяче. Багірочка, іди сюди, куди їсти, Багірка?
Багіру привезли з зони бойових дій.
Була поранена вона і лікували ми її. От, і все. Ну, душу ми її не вилікуємо, тому що вона боїться, вона всього боїться, вона шороху боїться.
Лікують чотирилапих лікарі першого військового шпиталю ветмедицини. Тут від початку війни врятували тисячі службових та домашніх тварин. Вівчарка Лайма важко хворіє і сумує за власником, який захищає країну.
От у нас собака ходить після операції на двох лапках, на трьох, але вже забрали пухлину, простерилізували, підняли і вже маємо значний прогрес.
Вуличного пса Рекса, кажуть зоозахисники, пошматували бійцівські собаки.
Ми навіть думали, що взагалі ока немає, але коли трошечки пролікували його, прооперували, то виявилося, що око є. Але ми, правда, ще поки не знаємо, чи буде це око бачити.
Тварини не лишаються без піклування. Пані Марія не єдина, хто допомагає чотирилапим вижити у складний воєнний час.
Малюки! То я завтра прийду, обов'язково прийду до тебе, обов'язково, як Бог мені дасть здоров'ячко, то я прийду до тебе. Я, звісно, прийду. Я люблю вас. Ви хороші мої, я люблю. Це моє життя.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.